Радіо Київ 98 FM представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! З вами проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо, як домогтися виплати заробітної плати. Доброго ранку, Олександре Вікторовичу.
Доброго ранку.
Є у нас запитання від слухачів, ось, зокрема, одне з них. Знаєте, останнім часом на роботі почали частіше затримувати заробітну плату, спочатку на 2 тижні, потім на місяць. Звичайно ж, хотілося б чітко знати, в які терміни, відповідно до законодавства, зарплату повинні виплачувати.
Хочу сказати, що порядок виплати заробітної плати, він чітко врегульований Кодексом законів про працю. Відповідно до статті 115 зазначеного кодексу, заробітна плата повинна виплачуватись не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів. Причому розрахунки повинні бути проведені не пізніше з 7 днів після закінчення періоду, за який здійснюється виплата. У разі, коли день виплати заробітної плати збігається з вихідним, святковим або неробочим днем, то така виплата здійснюється напередодні. Якщо людина йде в відпустку, то за весь час щорічної відпустки вона виплачується не пізніше, ніж за 3 дні до початку відпустки.
Ще одне запитання. Працює вчителем наш слухач, вже понад місяць не видають зарплатню. Куди звертатися? До суду чи до прокуратури?
Я хочу сказати, що можна звертатися паралельно і в прокуратуру, і в суд. Закон не встановлює певного порядку. І хочу сказати, що невиплата зарплати – це, по суті, кримінальний злочин, і прокуратура у разі наявності підстав може порушити кримінальну справу відносно до такого нерадивого керівника. Що стосується суду, то людина також може звернутися до суду. Сама позовна заява, вона не складна. Наші юристи таких позовних заяв складають щодня по декілька штук. І ми можемо допомогти будь-якій людині звернутися до суду з цього приводу.
Віктор Степанович каже, що протягом 2 місяців він не може отримати розрахунки за останній місяць своєї роботи, а звільнився він вже з цієї роботи і там не працює. Який для нього вихід з цієї некомфортної ситуації?
Кодекс законів про працю в таких випадках встановлює чітку відповідальність власника або уповноваженого ним органа за затримку розрахунку по заробітній платі при звільненні працівника.
Якщо такий працівник не працевлаштувався на інше місце роботи, то власник або уповноважений ним орган зобов'язаний виплатити середній заробіток за весь час затримки розрахунку. Тобто, якщо заборгували за останній місяць роботи і 2 місяці він не може отримати свою заробітну плату, то йому, по суті, підприємство винно вже заробітну плату за 3 місяці. Тобто за останній місяць та середній заробіток за 2 місяці прострочки. В таких випадках я також раджу звертатися до наших юристів, які мають дуже велику судову практику по даних питаннях, і вони з радістю допоможуть.
Це все на сьогодні. Нагадую, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальні організації за адресою: місто Київ, вулиця Коперника, 23.
Реклама.
Попередній запис за номером телефону 502 55 52.
Реклама. Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об 11:10.